Наскільки якісно ми провели ось цю підготовку до можливих обстрілів наших енергооб'єктів, враховуючи ті можливості і ті ресурси, які у нас були?
Це абсолютно непросте питання, і на нього ніхто не дасть однозначної відповіді. <clears throat> Навколо цього, безумовно, якась була робота проведена, фахівці працювали, претензії будуть завжди до будь-якої людини, яка працює. У мене є, зараз я висловлю свої побоювання і так далі. Але тут же головне, треба зрозуміти, це настільки робилося в такому авральному аварійному порядку. У нас же ж не було ніяких проєктів, ДБНів, розумієте, на будівництво якихось саркофагів. Це вони, по суті, проєктанти, конструктора по ходу будівництва, вони, ну, так би мовити, промальовували по ескізних проєктах, по якихось розрахунках, як побудувати якесь укріплення для підстанції одного розміру, підстанція іншого розміру. Взагалі укріпити теплову станцію, тобто захистити повністю станцію генерації, ну, я вам одразу хочу сказати, неможливо в принципі. Її можна певний захист побудувати, те, що було зроблено на тій же самій Трипільській станції. Це дійсно вони побудували перший рівень цієї безпеки. Це так звані гаміони, тобто сітки, мішок, рабиця, такі конструкції, які захищають від уламків, від хвилі вибухової, розумієте?
Угу.
Але від прямого влучання, ну, це треба будувати якийсь саркофаг на кшталт або саркофагу ядерного блоку, який дійсно витримує, там два літаки упадуть на нього потужних, він витримає, нічого з ним не буде. Такі були вимоги безпеки. Або саркофаг чорнобильських реакторів, Чорнобильського реактора, який так само, ну це надскладна, наддорога конструкція, і це абсолютно нереально такими конструкціями захистити генератор. По підстанціях є, треба було, ну, мабуть, достатньо давно починати уводити під землю.
Пане Олексію.
Так, їх можна було під землю, розумієте, під землю вириваються і надбудови у вигляді бетонних там конструкцій і так далі.
Так.
Ну, це, наскільки мені відомо, практично ніде в одному місці спробували встигнути. Це було достатньо засекречені такі роботи, тому, ну, вони не захистили так само. З іншого боку, ну, чомусь в мене, ну, такі є побоювання і є в мене інформація з різних боків, то все ж таки кошти ці, ну, були зазвичай, коли не зрозуміло, що будуєш, не зрозуміло як, вони зазвичай були використані, м'яко кажучи, неефективно. Ну, я виходжу взагалі, чесно вам скажу, з загальної обстановки такої навколо використання бюджетних. Ну, ви ж бачите останні роки, Суцільні скандали по програмам, де витрачаються або кошти державного бюджету, або кошти міського. Да? Ви ж бачите, постійні.
Так.
Да? Я не кажу про київські проблеми міст, там, де Шулявські, там, інші, там, от будь-яка якась будівництво інше, там, шпиталів, школ і так далі, і тому подібне. Всюди йде мова, НАБУ там відкриває справу, ДБР, СБУ, якісь двократні завищення кошторисів, трикратні. Тобто є таке суспільне в країні обстановка, в якій це робить.
Угу.
І це, в принципі, ну, для мене, я задаю собі питання, а де гарантія, що так само не було зроблено, коли ділилися кошти і реалізовувалися проекти тією ж самою агенцією НАЕМ. І я тому, в мене є певні сигнали, я відкрив вам таємницю, певна інформація. Я навіть звертався 2,5 місяці до заявою до СБУ з конкретними фактами, абсолютно з пропозицією вивчити це. І не випадково, мабуть, Верховна Рада вчора проголосувала запросити до зали Кубракова і Наєма, але ці запрошення, вони ні до чого не призведуть. Там буде емоція, пара, там, розумієте, для селфі, для камер, там депутати позадають питання якісь там.
Угу.
Тому я тільки що сьогодні буквально підготував і розіслав всім керівникам фракцій пропозицію згідно з процедурою створити тимчасову слідчу комісію для того, щоб спокійно, фахово дослідити оці проблеми. Бо це дуже нюансні, специфічні проблеми. Тут треба обов'язково залучати будівельників, проєктантів, інженерів, енергетиків, ну, відповідного фаху, розумієте? Тобто інженери, які розуміють, що таке конструкції, блоків і так далі, для того, щоб дати відповідь.
Угу. Угу.
І знаєте, що мене наштовхнуло на це? От я по Центренерго, ви ж відстежуєте, мабуть, ну зараз вся країна відстежує, да, фотографії, ми бачили вчора пожежі, оцю цифру магічну 9,7 мільярдів, вона не пішла вся на Центренерго.
Так.
І ви бачите вже спростування, да, керівництво Центренерго каже, що це не всі гроші нам пішли, що це частина, ми за свій кошт щось там робили.
Угу.
І підняли заяви керівництва Центренерго серпня минулого року, коли вони казали, що ми на 100% готові. Але я сьогодні прочитав таку цікаву заяву голови наглядової ради Центренерго державної компанії пана Готи. І він там така заява, що треба негайно розібрати все, якомога швидше розібрати там, для того, щоб далі робити експертизу і робити. От знаєте, коли поспішають щось розібрати, от я завжди знаю, що є така небезпека, ну що розбирають для того, щоб вже ніхто ніколи не побачив, що реально було побудовано і скільки грошей витратили.
Тому я не хочу тут, я не слідчий, я не прокурор, в мене просто є свій досвід і розуміння ситуації.
Угу.
Я запропонував колегам прийняти виважене рішення. Я готовий так само вам в відкритому просторі сповіщати, чи підпишуть вони мої пропозиції, чи дадуть цей кандидат,
Угу.
Так, дуже дякуємо вам.
чи голосують за цю комісію, чи ні. Мені самому цікаво, якщо.